Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами розбираємо Євангеліє від Івана. Це є перша глава з тридцять п'ятого по п'ятдесят перший стих. Слава тобі, Господи, слава тобі! В той час стояв Іван і двоє його учнів. Побачивши Ісуса, що надходив, мовили: «Ось Агнець Божий». Почули двоє учнів, як Він сказав те, і пішли за Ісусом. Обернувшись і побачивши, що вони йдуть, Ісус сказав до них: «Чого шукаєте?» Вони сказали: «Раві», що у перекладі означає «учителю, де пробуваєш?» Він відповів їм: «Ходіть і подивіться». Пішли, отже, і побачили, де побуває, і його дня лишилися в нього. Було ж близько десятої години. Андрій, брат Симона Петра, був один із двох, що, почувши Івана, пішли за ним. Зустрів він спершу брата свого Симона і сказав до нього: «Ми знайшли Месію», що в перекладі означає Христос. І привів його до Ісуса. Ісус, глянувши на нього, сказав: «Ти Симон, син Йони, ти зватимешся Кифа», що в перекладі означає Петро Скеля. Другого дня вирішив піти в Галилею, і, найшовши Филипа, мовив до нього: «Іди за мною». А був Филип з Витсаїди, з міста Андрія та Петра. Зустрів Филип Натанаїла і сказав до нього: «Ми знайшли того, про якого писав Мойсей у законі пророки, Ісуса, сина Йосифа з Назарету». Натанаїл сказав йому: «Що доброго може бути з Назарету?» Мовив до нього Филип: «Прийди і подивися». Ісус, побачивши, що до нього надходить Натанаїл, сказав про нього: «Ось справжній ізраїльтянин, в якому нема лукавства». Натанаїл сказав: «Звідкіль ти мене знаєш?» Сказав Ісус і промовив до нього: «Перше, ніж Филип тебе покликав, я тебе бачив, як був єси під смоковницею». Натанаїл відповів йому: «Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїля». Ісус у відповідь сказав йому: «Тому що мовив до тебе, я бачив тебе під смоковницею, віруєш, побачиш більше, ніж те». Ісус сказав також до нього: «Істинно, істинно кажу вам, побачите небеса відкриті й ангелів Божих, як вони восходять та сходять на Сина Чоловічого». Слава тобі, Господи, слава тобі! Сьогоднішнє Євангеліє починається словами «Ось Агнець Божий». Коли Іван Хреститель називає Ісуса Агнцем Божим, юдей відразу чує не просто певний поетичний образ, а вибух усієї біблійної історії. Адже в Святому Писанні неодноразово кажеться: Тобто Агнець Божий – це є пасхальний агнець, той, кров якого врятувала Ізраїля від смерті, агнець щоденної жертви в храмі, тамід, якого приносили щоранку і щовечора, агнець Авраама, тобто син Ісак, якого Бог зупинив від жертви. Фраза «Агнець Божий» означає ось той, через якого Бог здійснює вирішальний порятунок. Тобто Іван Хреститель фактично промовляє ось той, про якого весь Ізраїль молиться щодня у храмі. Він тепер тут є перед нами. Тобто здійснюється все Писання про Ісуса Христа. Тому й не дивно, що учні почали з певним острахом йти за Ісусом Христа. Христос робить перший крок. Чого шукаєте? У юдейських рабинів школа найважливіше було те, що ти знаєш, а чого ти прагнеш. Це питання вважали питанням до серця. Ісус говорить як рабін, але як той, хто бачить глибше. Яка твоя справжня потреба? Як ти зо мною йдеш через цікавість чи спрагу життя? Тому учні ставлять у відповідь питання Ісусові Христові: де пробуваєш? Та відповідь Ісуса: ходіть і подивіться. В юдейському слові «пробувати», тобто лишкон, тобто це означає мешкати, перебувати, залишатися. Є величезний богословський такий певний смисл. Це слово часто вживається щодо Божої присутності. Учні питають буквально Ісуса Христа: «Рабі, де ти перебуваєш?» А по-духовному це звучить по-іншому. Де об'являється Боже життя? Ісус відповідає жестом, характерним для рабинської традиції. Не поясненням, а досвідом. Прийди, і ти сам побачиш. У юдеїв це називається шлях досвіду. Тобто, щоб людина не просто почула, але щоб це досвідчила своїм цілим життям. Каже нам далі Писання, було ж близько десятої години. У юдейському відліку це близько четвертої години пополудні. Тобто вони прийшли в час, коли день уже хилився, а залишилося того дня, тобто до заходу сонця, зовсім небагато. Для юдея це наводить на певну асоціацію з шехіною, тобто і Божою присутністю, яка перебуває до вечора при праведному.
Зрештою, це також свідчить про ту важливу деталь, яку описують апостоли в сьогоднішньому писанні. Десята година. Тобто вони вказують цей важливий момент зустрічі з Месією, що навіть година стала для них важливою, і вони її запам'ятали, цей момент зустрічі. Зрештою, ми бачимо далі. Ми знайшли Месію. Учні говорять це дуже по-єврейськи. Месіях, тобто помазаний цар, що має прийти, якого стільки часу очікував ізраїльський народ. Для першого століття це означає відновлення царства Давида, остаточну перемогу над злом, початок Божого певного такого правління на землі. Це не просто емоція, це цілий смисл богословської заяви, на яку стільки часу очікував ізраїльський народ. І бачимо далі подію. Ісус Христос звертається: ти зватимешся Кифа. Кифа, тобто скеля. І в юдейській традиції скеля – це щось є стале, стабільне, тверде, у вірності. Це певна основа, на якій стоїть Божий народ. Зрештою, це є досить важливий нюанс, адже для того, щоб побудувати було дім, треба як мінімум мати хоча б один твердий кут, на якому можна будувати свій дім. Тому це дуже важливо. Ісус каже Симонові: я бачу твоє покликання глибше, ніж ти можеш насправді уявити. Я знаю тебе краще, ніж ти знаєш сам себе. Хоча бачимо далі, також цікаве звернення, що доброго може бути з Назарету. Назарет – це маленьке таке собі селище, село, ну, плюс-мінус чотириста до п'ятисот людей. Це містечко з краю. Юдеї тоді мали дві основні думки. Назарет – це непрестижно. І Месія має бути десь з Вифлеєму, згідно з пророчеством Михея в п'ятій главі. Тож репліка Натанаїла – це не є певна зневага, а радше це не вкладається в пророцтво. Филип відповідає дуже по-юдейськи: «Прийди і побачиш». Тобто десь так само, як звертається Ісус Христос до своїх учнів. Це стандартна фраза рабинів, коли пояснити все словами просто є неможливо.
І бачимо слова Ісуса Христа. Ось справжній ізраїльтянин, у якому немає лукавства. У юдейському вуху це звучало як певний комплімент на рівні. Ось людина, яка в серці своїм є чиста, як Яків перед Богом. Таке формулювання – це відсилання до Якова, який колись мав ім'я, пов'язане з лукавством, але став чистим перед Господом Богом. Ісус натякає: ти як Ізраїль, але без тіні старого Якова. І Христос, зважте, додає: я бачу тебе під смоковницею. І це слово під смоковницею, оце є певний ключ, адже смоковниця в юдейській традиції вона мала дуже багато різних значень. Це є найперше місце молитви і роздуми над Торою. Бо смоковниця давала приємну тінь, там завжди було прохолодно. Це місце тиші, де праведник шукає Божого обличчя. Місце, де вивчалося Писання. Тому часто рабини говорили, під смоковницею сидить той, хто шукає мудрості Божої. Тому, коли Ісус каже, я бачу тебе під смоковницею, Він фактично озвучує, я знав тебе і бачив тебе в твоїй молитві. Я знаю твоє серце набагато глибше. Я бачу твій пошук Бога ще до того, як ти знав мене. Це вражає Натанаїла настільки, що він визнає Ісуса Месією. Тобто слова, які він почув, що ось Месія, тепер він вже досвідчує сам. Він прийшов і побачив. Тому Христос далі продовжує словами: побачите небеса відкриті і ангелів, що сходять та виходять, тобто на Сина Чоловічого. Це є пряме посилання на сон Якова у Вифанії. Це як книга Буття, двадцять восьма глава. Яків бачив драбину, і ангели сходились і піднімались. Це було місце воротами неба. Тому Ісус тут фактично каже щось нове і грандіозне. Я є цією новиною, новою драбиною. Тобто точка зустрічі неба з землею, що Він є тим місцем, де Бог відкриває себе насправді людини. Ангели сходять і восходять на Сина Чоловічого. Це означає, тепер Бог перебуває серед людей, в ньому Ісусі Христі.
Тому пізніше Ісус і каже: «Я є Альфа і Омега, початок і кінець. І ніхто не приходить до Отця, як тільки через мене». Тому що Він є правдивим входом до Отця. Адже Христос конкретно каже: хто бачив мене, той бачив зрештою і Отця. Бо все, що я чину, від Отця чину. Цей фрагмент Святого Писання – це таке перше дихання Євангелія від Івана. Все, що буде далі, тут тільки є підсвічено, показано. Тобто Іван з самого початку вводить в нас в Святе Писання, показуючи, що буде далі. Отже, Ісус є Агнець. Ісус – це є місце Божої присутності і зустрічі з Отцем. Ісус є тим новим Вифілем. Він знає серце людини раніше, ніж вона його відкриває. Учні приходять не через теорію, але через досвід. Прийди і побачиш. І це є досить такий важливий фрагмент для кожного з нас. Ісуса можна і потрібно найперше досвідчити. І варто звернути свою увагу це на Андрія. Перший, хто почув свідчення Ісуса. Коли Іван каже «ось Агнець», Андрій один з тих, хто не пропускає цей голос повз вуха. Інший слухач – це є вже Іван. Але Андрій почув серце. Це вже багато каже про нього. Він мав чутливість до Божих знаків, бо не боявся руху і певних пошука змін. Є два учні, але Іван прямо називає тільки одного – Андрій. Це літературний такий акцент. Він іде за Христом ще до того, як щось розуміє. Він просто довіряє своєму серцю. Це глибоко юдейський образ учня, який хоче жити поруч з учителем, щоб дивитися, як він живе. Найвища форма учнівства, тобто досвідчувати і перебирати безпосередньо всі його знання. І за переданням, Андрій перший, хто ставить ключове запитання Христові: «Раві, де перебуваєш?» У юдейській культурі це означає не адресу, а бажання вступити в близький стосунок учня з учителем, навчитися не лише слів, але самого його життя. Це питання Андрія, наче перший рух душі до Христа. І, як бачимо, відповідь Ісуса йому: «Ходи й побачиш». Це фактично перше покликання у Новому Завіті. Тому церква і називає Андрія Первозванним.
І ось тут Андрій уже показується себе. Він зустрів спершу брата свого Симона і привів його до Ісуса. Це є дуже важливе, тому що Євангеліє пише, перший, до кого він побіг з радістю Євангелія, це був його брат. Це і є справжній апостол, перший сам приходить і перший веде інших. Андрій відкриває Петрові двері до Христа. Без Андрія ми б не мали і Петра скелі. І церква так і пам'ятає, Петро скеля, але Андрій той, хто показав йому скелю. Андрій – приклад тихого, але глибокого учнівства. У Євангеліях Андрій ніколи не робить гучних заяв, як Петро. Він не сперечається, не шукає першості, його сила в тихій ініціативі, у людському такому теплі серця і відкритості. Ісус цінує саме таких тих, що приходять і приводять інших, і не виставляють себе. Якщо подивитися на Андрія у світлі смоковниці з огляду на цю символіку, яку ми сьогодні прочитали, то це є місце молитви, пошука Бога, очікування Месії і місце спокою і глибини. Андрій – це той, хто образно каже, що він теж сидів під смоковницю, тобто людина, яка завжди шукала в тиші свого серця правди і Господа Бога. Його погляд чистий, серце готове, тому він перший чує голос Івана і перший пізнає, Анцій слідує за ним. Уявімо собі двох братів. Один дуже харизматичний, гучний, зважливий такий, в центрі уваги, другий тихий, уважний, легкий, такий е, у слуханні. Не той, хто веде за собою, а той, хто вміє побачити щось важливе. І от одного дня цей тихий брат перший помітив у житті маленький, але справжній промінчик світла. Він не крикнув про це на площаді, він просто узяв за руку свого гучного брата і сказав: «Ходімо». Це варто бачити. Саме цей другий брат потім став тим, хто давав силу всьому дому. Але якби не перший, нічого б не було. Так само і Євангеліє, Петро той, хто говорить, але Андрій той, хто й бачить і вказує. І для Бога це бачення досить коштовне. Ми маємо розуміти цим самим святим фрагментом Святого Писання. Кожного дар є важливим. Це є вкладення до загального спасіння. Андрій зробив важливий момент. Він відкрив у своєму серці Христа і привів Петра, який звершив уже все решта. Його місія була велика, бо Петро став скелею.
Тому пам'ятаймо, кожен з нас навіть маленьким вкладом може прикластися до розбудування цілого царства Господа нашого Ісуса Христа. Тому ніколи не зволікаймо, але діймо і працюймо, навіть якщо це і маленька дрібниця. Слава Ісусу Христу!